Вразливість сигнала.
Веселий, веселий, я чечен. Вогонь, вогонь. Всьому цьому вже дев'ять років. Опа, вон приход є. Е,
Так.
Плюс. Одна із таких важких ролей – це приймати рішення. Від твого рішення залежить життя інших людей. Не буває там таких рішень, я б сказав, неправильних, є незважене рішення. Да? Ми багато операцій провели, і штурмових операцій, і коли знаходилися в обороні. І, от, і я намагаюсь максимально бути зваженим і приймати, от я там до кожної дрібниці приділяю багато уваги, там, починаючи, е, що буде відбуватися, де буде відбуватися, що нам треба, щоб у нас все гарно пройшло, де будуть знаходитись люди, що там робити в разі якихось там надзвичайних е, умов, да, там трьохсоті, є евакуація, підвоз боєприпасів, е, якщо просування, то де будуть майбутні позиції, ну, тобто це звичайне планування. От. І зазвичай, коли ми сідаємо, обговорюємо це багато разів, то, в принципі, все проходить більш-менш адекватно і лояльно. Головне, це доповісти людям задачу, можливо, почути від них якусь критику, пропозиції, тому що, ну, неможливо бути там от таким генієм, щоб все гарно спланувати самому. В будь-якому випадку відчуваєш на собі тягар відповідальності. Коли гинуть твої хлопці або отримують поранення, ти розумієш, що в першу чергу винен ти. Типу, тому що, можливо, десь погано спланував, десь е- якесь рішення недоприйняв або прийняв його неправильно.
А що ви там зараз моніторите?
Ну, це не ми, це сусіди. Намагаємось працювати як єдиний організм. Тобто вони допомагають, коли в нас біда, ми допомагаємо, коли в них біда. І... От.
Взаємовідносини між підрозділами, вони дуже сильно грають роль. Коли два командири не можуть вирішити якесь нагальне питання в житті, через це страждають підлеглі. Коли командири кращі друзі, то я вам скажу, що і в двох підрозділах так само все дуже добре.
Що, ураження цілі в районі Бахмута, е, піхоту, по ідеї, влучання. Довольно таки багато скупчення техніки, ворожої сили противника. Ну, відпрацювали, це відмінно.
Як вам ця робота?
Найкраща робота.
Фактично це той самий град, тільки менше труб, сто двадцять два міліметри. Тобто е, Б К таке саме, як і на Б М двадцять один. Можна попробувати з дев'ять П сто тридцять вісім, але не факт. Ну, суть в тому, що вона швидко розгортається, дає менше, менше засічок. Тобто, якщо РЛС-ками ловлять там, е, приблизно п'ять виходів, щоб піймати град, тут всього лише їх три. І вони більш точні. Якщо град націлений на те, що, е, покрити площадь, тобто там розбиття фортифікаційних споруд, то це більш точне, грубо говоря, це градовська снайперська. Нам, нам робили волонтери, зробили її, передали. Я задоволений. Я взагалі получаю від неї кайф. Це оперативно, швидко, навіть якщо буде ответка, ми, нас там вже нема. В яких випадках, як приходить, тобто пріоритетна, пріоритетна ціль для даної установки, тоді і виїжджаємо працювати.
А пріоритетна ціль для цієї установки здебільшого?
По-, по-різному, по-різному. Може бути і танк, який стоїть постійно на одному місці, і мо-, може бути і це. Може бути розбиття якогось блокпоста, може бути, ну, там список дуже-дуже великий.
Що, можете реально попасти в танк, да?
Ну, якщо дуже сильно постаратись, то да, то можна.
Э, немножечко страшно становится, потому что э, чувство, когда тебе вот работаешь, да, и тебе говорят накрытие, а у тебя такая искренняя радость, ну, где-то можно было даже сказать, вот, испытываешь такое эйфорическое чувство от того, что ты попадаешь, ну, а по факту, вот, если отстраненно взять все, то, ну, грубо говоря, радуешься тому, что э, будет, ну, убиваешь людей, будем свои вещи называть своими именами, так оно и есть. Но не мы, а они пришли к нам, поэтому наше дело правое, и я считаю, что Надо не сильно об этом заморачиваться.
А якщо брати, ти давно на фронті вже, да?
Э, Я пришел двадцать седьмого августа, я уже был здесь, Притечное меня привезли. двадцать седьмого августа, да.
В прошлом, прошлом, прошлом году.
Я до этого не служивший, прошел учебку. Вот, и после учебки сразу сюда попал. И мне очень повезло, скажем так, я, ну, мы вшестером пришли, вот. Коллектив, ну, прекрасный, чудесный. Нас приняли, мы вошли, и сразу работа пошла, и, и все время тут Бахмут. Вот, третья, было две ротации, да, все время Бахмут.
Якщо брати, от там все-таки ти бачиш, що люди навколо гинуть, да? Що ситуація складна, можна бути, отримати поранення, можна і загинути, да? Тобто і...
Ну, об этом не думаешь. Если об этом если думать, ну, мысли имеют свойство материализироваться, поэтому не накликать на себя, об этом не думаешь. Ну, такое философское отношение становится, ну, свою, свою пулю, свой снаряд ты не услышишь, как бы ты ни хотел.
Так ты тоже не достанешь.
Так я не буду чистить.
Я понимаю.
Так я сейчас тебя найду все.
Ми дивилися, там є, коротше, скупчення вогневих засобів, звідки вони працюють по нашим позиціям дуже часто. І, ну, туди ми дістаємо, але, ну, не всі, не всім. А у нас є такий от саморобний виріб, який нам хлопці зробили. Притом, коротше, історія цієї машини у нашому підрозділі теж дуже цікава. Я просто е, гортав новини, і там чуваки такі, от, викинули машину, типу, от зробили, кажу, а в батальйон Айдар. Легко, коротше, і ми, там був збір сто п'ятдесят, на переробку цієї машини треба сто п'ятдесят тисяч гривень всього-навсього з пікапа. В даному випадку вона допомагає нам кошмарити, при тому, що на великій відстані, самі розумієте, що, ну, град стріляє на двадцять кілометрів. Тобто зараз не всім, ну, я знаю, що в багатьох батальйонах є такі машини, і це, знаєте, як довга рука десь комусь дати ляща. Да, вони там виставляють свою крупнокаліберну артилерію, десь думають, нас не дістануть. Да, а чуваки такі, ага, звісно. Типу, привіт. Ну, от відправляємо такий привіт. В принципі, дістаємо далеко, при тому, що вона мобільна і невелика, можна під'їхати взагалі під саму лінію фронту, відкрити вогонь і швидко втекти.
Все, сдвинулось. Не зашло. Не зашло, да?
Есть?